Найнебезпечнішим ворогом для українських військових є не бойовики, а холод. І перемога буде за українцями, якщо насамперед перемогти холод. Це усвідомлюють і українські захисники на фронті, і ті, хто проживає на мирних землях. Холод вже почали успішно долати мирним пристроєм – швейною машинкою. Ці жінки віднедавна, окрім основної роботи, швидко і успішно освоїли ще один фах – вони шиють балаклави. Це саме той елемент одягу, якого вкрай не вистачає на фронті нашим захисникам.
Прийшов чоловік, сказав, що там потрібні. Попробуй. Я попробувала. Інтернет знайшла е, розкрой, зробили, і ми попробували, нам вийшло. Були примірки. Перша була, не, скажімо так, невдачна, бо там ми вишивали з виточок всяких тут, ну, різне. А вони сказали попроще. Ми зробили попроще.
Спочатку одна з жінок нарізає тканину, інша готує викрійку, згодом вручну обшивають отвори і фінальна стадія – зшивання балаклави. Швеї-аматорки вже підрахували, на пошиття одного головного убору йде три хвилини. Проте користь від такого результату безцінна. Втім, жінки кажуть, у нинішній час інакше й не могли поступити.
Е, ну, я вважаю, що зараз е, такий період, що ну, якщо тобі ну, е, сказали, ну, попросили допомогти, я думаю, що в, так- в такій справі не можна відмовляти.
Вони проявили ініціативу, запропонували. Я, ну, мені цікаво, в принципі, цим. І я думаю, що це е, ну, для нас, е, як би сказати, е, ну, честь, тому що ми допомагаємо нашим військовим. Ми ж там їм допомогти не можемо, хоча чимось можемо тут допомогти.
Ну, я скажу так, що, мабуть, якби не підтримували волонтери і обичні люди, то їм би було б дуже тяжко там. І вони це розуміють, і вони це поважають, і вони за счет цього, я вважаю, що вони там і тримаються.
А ось координує таку роботу чоловік Максим Ващенко, який вже проявив себе як волонтер. Вони з дружиною не могли залишатися осторонь.
До балаклав ми прийшли з не дуже радісної причини. Справа в тому, що ресурси людей, вони не безкрайні. І люди перестали як жертвувати гроші, так і продукти харчування, так і теплі речі. І тому ми м, саме знайшли в інтернеті, чим ми можемо допомогти ще.
А потім мій чоловік сказав, що у нас є машинка, потрібно щось робити. Ми почали. Е, Ізвісна сеть Facebook. М, Максим там зареєструвався, знайшов однодумців. Через них е, всі, скажімо так, з нами почали співпрацювати.
Їх балаклави вже зігрівають на лінії фронту, проте замовлень від військових підрозділів стільки, що Максим створив групу в мережі Фейсбук. Там знаходять і тих, хто допомагає купувати тканину, вирізати і, власне, шити балаклави.
Спілкуємося з волонтерами, такими самими, як ми, це ті ж самі автомайданівці. Е, Зараз зі мною вже зв'язуються е, люди, які допомагають і тридцятій, і п'ятдесят четвертій бригаді. І таким чином ми знаходимо ті, ті бригади, які потребують саме це.
А вони потребують.
А вони потребують. І дуже-дуже багато. Нас зараз, ну, наразі в нас замовлення на друге число це двісті штук балаклав, це для дев'яносто п'ятої бригади, і замовлення вісімдесят штук це для тридцятої.
На досягнутих результатах і попри завантаженість роботою, це об'єднання волонтерів не зупиняється і вже розширили асортимент. Там почали вирізати устілки для взуття. А от аби відзначити свої вироби, кожну балаклаву почали прикрашати жовто-синьою нашивкою. Таким є внесок небайдужих людей у велику перемогу.